Прямо перед нами Верховна Рада України, якщо ви бачите. Є великі плюси, є мінуси. Давай з плюсів почнемо, якщо ти хочеш. З плюсів.
Мир вам, пане президенте. Хоча я навіть боюся в спілкуванні з вами вживати слово «мир». Ви якось не так його розумієте. Не так, як древні, принаймні, які казали, що мир – це не те, що витікає з відсутності війни, а те, що від твердості духу. От твердість духу. Дедалі більше наших людей розуміє, що наш президент – це їхній резидент. От як до резидента я до вас і буду звертатися.
Судова реформа, проголосовано про неї, перезавантаження Генеральної прокуратури, європейці і Міжнародний валютний фонд, і представники ЄБРР, і Світового банку. Всі дуже задоволені.
До речі, всі ці інституції, які розташовані в країнах, де суди чесні, проти вашої судової реформи, починаючи від Венеціанської комісії і закінчуючи ООНівською бюрократією. Вони вважають, що ваша судова реформа спрямована на іще більшу концентрацію влади в ваших руках. Тобто в ваших руках виконавча влада, законодавча влада, а тепер буде і судова влада. Таке в нас уже було при іншому керівникові України, при Кагановичі. Хоча, звісно, ви дуже не подібні, зовсім не подібні на цього негідника. Вас об'єднує з ним хіба що національність і любов до України.
У Володимира Зеленського є Тесла, а у нас є ви. За рахунок ваших пожертв і роботи Всесвітнього броварського телебачення у Володимира Зеленського скоро не буде Тесли, а у України не буде Володимира Зеленського.
Я розумію нашого голову фракції, і Давіду складно, і замам фракції складно. Чому? Тому що такої партії ніколи не було. 254 людини.
Концентрація в одних руках всіх гілок влади здатна розбестити будь-якого мурзика. Але коли ця концентрація здійснюється в руках у мурзика геть зовсім без українського інстинкту, без українських культурних і етнічних прив'язок, то це по-справжньому страшно.
Ганебні смски, вони теж є. Є ганебні чутки, але я зараз дуже радий, що поки що це тільки чутки.
Відсутність серйозних скандалів в вашій більшості у Верховній Раді? А який скандал може трапитися всередині божевільного принтера, який призначений для штампування законів?
Чорнило закінчиться.
Тому поки що у нас в Верховній Раді, у нас демократія. Але поки що.
Хороший жарт про поки що демократію. Калігула зробив свого коня римським консулом, а ви ввели в українську Верховну Раду цілу отару овець. І от їхнє жалісне мекання ви називаєте поки що демократією. Що ж тоді буде означати відсутність демократії?
Нам казали, що жодного інвестора ми не зможемо притягнути в Україну. Нічого з того не відбулося.
Це трошки брехня. Насправді крупні інвестори відкликають свої інвестиції. British American Tobacco, ArcelorMittal, там інші. Єдині, хто приходить, це ізраїльські фонди, які скупають цінні папери українські для того, щоб потім викуповувати стратегічні підприємства, землю і все таке інше. З одного боку, це непогано, це тримає гривню, але з другого боку, в цьому є дуже великі небезпеки. Зрештою, робота цих фондів розхитує економіку.
Деякі журналісти чи блогери, я не знаю, деякі на цьому ловлять хайп, хтось на цьому заробляє.
Це він на ВБТ натякає. Воно йому явно не подобається. От саме тому ви на нього підпишіться прямо зараз.
Справа Майдану. Зараз цією справою починає займатися прокурор Чумак.
Розслідування справи Майдану. Пашинський, якого закрили по одній справі, зараз його тягають на допити по справах Майдану, по іншій справі. Пашинський, як ми пам'ятаємо, при всіх його, можливо, недоліках, був на боці Майдану. Він був активним діячем Майдану. Так от, все розслідування справ Майдану зараз зводиться на те, щоб опорочити майданівців. Зрештою, збити, опорочити легенду про Небесну Сотню. Зрештою, зробити винними всіх тих, хто підняв тоді революцію. Оце і є їхнє розслідування справ Майдану.
І тому нормандський формат спрямований на те, щоб оновити діалог, який може нас приблизити до повного припинення війни і повернення наших територій.
Нормандський формат – це засіб зняти з Москви санкції за Донбас. Залишити тільки по Криму, але по Криму там такі косметичні санкції.
Вся мета політики Зеленського, найвища мета політики Зеленського – це зняття з Москви санкцій. Власне, для цього Москва і допомагала його виборчій кампанії. Саме тому вона топила його головного конкурента. Саме для цього такі люди, як Єрмак та інші агенти впливу Москви в найближчому оточенні Зеленського. Саме для цього все відбувається. Коли американці зрозуміли, що Москва впливала на виборчу кампанію в Сполучених Штатах, вони одразу почали розслідування проти переможця, проти Трампа. І воно відригається йому по сьогоднішній день. Він на грані імпічменту. Ні для кого не було жодним секретом, що Москва допомагала Зеленському на виборах. І у нас жодного розслідування нема. Тому що ДБР у нас це кишенькова структура Коломойського. Отже, ваша, пане резидент.
В Золотому далі ви бачили, скільки всього було, скільки було страйків. І статистика така, де є розведення, там вогню немає.
Ви кажете, нема пострілів в Золотому? Ну, по-перше, це нахабна брехня. По-друге, нема пострілів тільки з нашого боку. Це тільки наші війська не стріляють. Так відведіть наші війська за Дніпро. Точно не буде ніяких пострілів. Хай москалі займуть всю лівобережну Україну без всяких пострілів. При цьому ми будемо обмінюватися полоненими. І все буде чудово. Макрону сподобається.
Депутат якийсь там, да, був з Російської думи. Ну, приїхав він на ту територію. Не треба цього фейка. Він не в Золотому, тому Золотому, яке контролюють українські військові.
Депутат Держдуми не був в Золотому? Ну, по-перше, він там був. А по-друге, він був на окупованій частині Донбасу. І це не страшно. Це вже не викликає навіть вашого обурення. Навпаки, ми всі чуємо, та нічого страшного, він був всього лише на Донбасі. Коли депутат країни-окупанта приїжджає на окуповану територію, на територію України, то це має бути предметом міжнародного скандалу. Ви кажете, нічого страшного? Плівать? Ну, всього лише на Донбасі. Прямо зараз підпишіться на Всесвітнє броварське телебачення. Ми покажемо вам Зеленського значно краще, ніж Зеленський може показати себе сам.
З приводу Міністерства оборони ніколи ще не було такого великого бюджету. На армію бюджет збільшився на 16%.
Розходи на оборону не збільшилися, пане резидент. Збільшилися розходи на Раду Оборони і національної безпеки. Абсолютно косметичний орган, в якому присутні і в якому ви збираєте і колекціонуєте всіх агентів Москви. Ви більше ніж в 100 разів збільшили розходи на Раду оборони, тобто на Сівохо. От Сівохо тепер буде отримувати якісь там грубі мільйони і мільйони гривень. А на Збройні Сили України, на Міністерство оборони розходи не збільшилися жодним чином, всупереч прийнятому Верховною Радою закону, відповідному закону, який передбачає певну бюджетну політику, збільшення розходів на оборону щороку.
Дякую.
Раді вас були бачити.
І я вас.
Приїжджайте до нас частіше.
Щасливо. Дякую. І хто тепер за рулем?
Те, що ви бачите, це називається product placement. Це коли знімається фільм, і фірми платять за те, щоб їхні марки мількали в фільмі. І ми бачимо, що, можливо, вони платять і нашому президенту. Він рекламує Макдональдс, він рекламує Теслу, він рекламує якісь мережі автозаправок, він рекламує все, що завгодно, якщо це не українська марка. От жодної української марки він не прорекламував, тільки закордонні. Можливо, що у українських марок мало грошей на product placement?
Дуже складна професія. Забирає все сили, час, іноді бажання. Ти просто...
Я чомусь не дуже вірю, що ви втомлюєтеся на роботі. На зняття вашого 20-хвилинного ролику в Теслі пішов цілий день, зранку до вечора. Будь-яка людина, яка розуміє, як знімаються такого роду ролики, скаже про це. Крім того, ми бачимо, він починається вранці, а закінчується ввечері. Цілий день у президента країни, де катастрофа з державним управлінням, системою державного управління, в країні, де і не починалися жодні реформи, в країні, в якій іде війна, в країні, яка переживає катастрофу в зовнішній політиці, цілий день президент катається на Теслі і знімає для себе рекламний ролик. І ви хочете, щоб ми повірили, що ви сильно втомлюєтеся на державній службі всі інші дні тижня? До речі, щодо product placement. 1 грудня в 19:30 в будинку архітекторів прем'єра вистави ВОП. ВОП. Це грандіозна містична драма з елементами комедії мого авторства. Розкішний колектив, який до того уже робив віденську каву. Обов'язково прийти.